То прекрасно, треба, щоб
Нашого давнього друга Андрія Павлишина, якого ви добре знаєте, тому що пан Андрій завжди займається просвітницькою діяльністю. Він перекладає багато книжок, які в тому числі стосуються єврейської теми. І це нас тішить, гріє, тому що тепер з книжками не так дуже просто, я вам чесно скажу. Я навіть не пригадаю, коли я останній раз щось купляла. Є ще в Харкові гарне видавництво, яке наші книжки випускає, «Фоліо». Навіть не знаю, працюють вони чи ні. Тому тим більше для нас важливо, що наш львівський і журналіст, і телеведучий, і історик, викладач і перекладач, громадський діяч Андрій Павлишин знову з нами. І сьогодні ви бачите, яка гарна виставка нових перекладів, з якими ми з вами маємо змогу познайомитись. Отже, Андрію, вам слово.
Після початку війни видавництва, значить, ну, певний час, кілька місяців шукали себе, було сум'яття. Оля згадувала тут видавництво «Фоліо» харківське. Практично весь колектив «Фоліо» переїхав до Львова і до Дрогобича. Тут живе і Саша, директор видавництва, і Фумарова, редакторка, з якою я весь час співпрацюю, і багато інших. Друкарні, тим не менше, в Харкові працюють, і багато львівських видавництв там свої книжки друкують, власне, як поліграфічний продукт. Але готують вони їх тут. Ну, з тих, що я знаю, переважна більшість, десь дві третини жінок-редакторок просто виїхали за кордон і мешкають в Швеції, в Швейцарії, в Німеччині, Франції, в Польщі, і ми з ними контактуємо через інтернет. Льоня Фінберг з видавництва «Дух і літера» З яким я теж постійно співпрацюю, виїхав, як тільки почалися бойові дії в Києві, він виїхав, у нього є така дача за містом, але, на щастя, це не в тому напрямку до білоруського кордону, а в протилежному, тобто, ну, там ракети літали, гармати стріляли, але, в принципі, під окупацію ця частина Київщини не потрапила, тобто вони, в принципі, врятували і бібліотеку, і все-все-все, так що, в принципі, коли вони пережили цей перший період, то він повернувся в Київ, налагодив видавничу діяльність, і там і далі практично щотижня виходить нова книжка, можна подивитися на сайті, прекрасні книжки, нещодавно вийшла, ну, я тут приніс ті, які я вам дарую, і до яких я причетний. Ну, але до більшості книжок я не причетний, ну, я ж не Струк і Шива. От, в мене обмежений час. Вийшла чудова книжка спогадів про Мирона Петровського, прекрасного письменника, літературознавця, історика літератури. Я пам'ятаю, яким захопленням я читав в дитинстві його книжки про персонажів дитячих казок, таких як Буратіно, там, допустимо, чи Пінокіо, чи там інші якісь Аліса і так далі. Він цілу гарну книжку в 70-х ще роках видав про це. Ну, а я тоді був дитиною, а він вже був маститим літературознавцем. Отож, про ті книжки, які я вам приніс, які я хочу представити. Ну, передусім, похвалюся книжкою, яка вийшла ще минулого року. Це книжка ось ця, вона називається «Нам і далі загрожує вічність». Її опублікувало видавництво «Дух і літера» в серії «Постаті культури». У Леоніда виникла така ідея створити, ну, щось таке, як життя чудових людей, ЖЗЛ, але персонажами цієї серії мали би бути тільки люди культури, не воєначальники, там, допустимо, історики чи винахідники, а тільки люди культури. І в цій серії вийшло вже десь понад 50 чудових, абсолютно чудових книжок різного штибу. Ну, одна з останніх, там вийшла така книжка про митрополита Шептицького Андрея, про його як людину на перехресті культур, цивілізацій, але також людину мистецтва. Ми його сприймаємо як церковного діяча, політичного, там, так як все це і було, але він Як і прийнято було в родині, був дуже мистецькою людиною. Він приятелював дуже близько з братом Альбертом. А це один з найвидатніших художників початку ХХ століття, який жив у Львові, брат Альберт, засновник ордену альбертинців. Потім мати його займалася живописом і вчилася в Відні, в Парижі, значить, і навчала сина. Батько мав титул, найвищий розряд реставратора творів мистецтва і архітектурних пам'яток. Він на це вчився, він мав, насправді його прізвище Штерн, вулиця, Львівська вулиця. Ця книжка, ну, я, може, вже розказував, може, вже в якихось інших аудиторіях розказував, але розкажу ще раз. Постала через те, що я писав біографію Шульца для видавництва «Фоліо». У вас вона вже, мабуть, є, я її передавав вам. Це мій первісток, він вийшов у 2021 році. І я її написав занадто велику, вона вийшла на 15 аркушів, а треба було 5. Редактори скоротили дуже гарно, системно скоротили все, ну, але маса матеріалу залишилася. Було шкода, що він пропадав. І я сказав Леонідові, що може, якось можна це до Єгупця подати або якось так. А він запропонував піти далі, сформувати книжку. І я, значить, махнув шаблею, вдарив шапкою об землю і вирішив зробити книжку есеїстики. Тим більше, що в мене був великий досвід, я страшенно вдячний Хеседу за цей досвід. Я роками розказував вам про різних цікавих особистостей. І це тут згадано під кожним есе, написано, що от такого числа я це представляв в Хеседі.
А які там?
Значить,
Які конкретно?
Зараз, зараз. І маючи якісь відео, ці презентації такі, PDF, якісь намітки, тексти, начерки, ну і ці великі матеріали, які залишилися мені від книжки про Шульца, я це все доопрацював, доробив, доформував так, щоб це, і вийшла така книжка. Ну, спершу такий розділ базовий, називається він «Вітчизна». Значить, для мене вітчизною є Галичина. Тобто це мала вітчизна, моя мала країна, яку я плекаю, яка для мене дорога і за яку я несу відповідальність перед Господом і перед людьми. Ця відповідальність полягає в тому, що в цій країні нещадні катаклізми ХХ століття знищили єврейську і польську компоненту. Євреї були фізично знищені, поляки вигнані звідси. І ми, українці, залишилися якби спадкоємцями цього всього, так як єгиптяни сучасні, араби залишилися спадкоємцями того, що там було в Єгипті Багато тисяч років тому. І їхнім обов'язком є це плекати, доглядати, популяризувати, вивчати і так далі. Так і нашим обов'язком українців є плекати, вивчати, публікувати, популяризувати спадщину місцевих поляків, євреїв, угорців, німців, які зникли, були стерті з лиця землі. Значить, ба навіть і тих росіян, які тут жили, які тут творили в післявоєнний період, але потім роз'їхались по світу і викоренилися, так би мовити, звідси, ну, але тим не менше вони тут були і вони дуже цікаві речі робили, такі як Аксінін, наприклад, геніальний художник, графік, чи авторка «Крутого маршруту» Євгенія Гінзбург. Вони пов'язані зі Львовом, вони десь звідси випливали, і тому я буду з цим матеріалом працювати, і я якби говорю про Галичину як про мислевірус, про народжених у Львові і про втрачений Львів, який ми неодмінно повернемо. А далі є кілька розділів, три розділи точніше. Один розділ – це Шульціана. Власне, якісь мої тексти присвячені Шульцу. Розмови про специфіку перекладу, тексти про відкритті там якихось виставок, ну і спеціально підготовлені до цієї книжки тексти «Шлях Бруно Шульца до українського читача». Тобто історія того, як його перекладали, як його вивчали, як до нього перекривали доступ, як це було складно. Ну, перша його російськомовна біографія з'явилася в літературній енциклопедії 74-го, здається, року в Москві. Це не була дуже відома і дуже великим накладом видана книжка, але тим не менше з'явилася. Абсолютно повноцінна, з повноцінними посиланнями, все-все-все. Тобто в Росії це було можна. І написав там доктор наук, який працює досі там в Інституті полоністики. В цій книжці це була не наукова монографія, не збірник текстів Шульца, не збірник його в оригіналі, це був вірш, опублікований дрогобицьким письменником Іваном Гнатюком в десь якійсь районній газеті. Єдине посилання в енциклопедії. От. І довелося це все продиратись, прокладати шлях. І я описую те, як перекладали Шульца, як його вивчали, як його популяризували тут у нас аж до моменту виходу книжки.
Є там біографія Шульца у вас?
Біографії Шульца тут немає, бо є окрема книжка його, то там є біографія. А тут є, власне, от історія того, як він ішов до читача. Після того вони уклали вже і новий словник. Ми також його пізніше перекладемо, але він не перетинається з цим. В цьому словнику є біографічні, допустимо, якісь моменти, моменти, присвячені місцям, де він бував, жив, творив, про які писав, гасла про його оповідання і Мистецькі, малярські і графічні твори, гасла про його сучасників, а також про спектаклі, поставлені на підставі Шульца, книжки, написані в розвиток його текстів, фільми поставлені, і про естетику, філософію Шульца. Виявилося, що Шульц був ніцшеанцем, це виразно дуже проглядає, це була модна дуже філософія в ті часи, і так само користувався вченнями необуддистів, які тоді були дуже популярні в Європі. Це прямо не сказано, але це помітно, коли просто читаєш виклад, пояснення, про що йдеться в цих філософських школах, а потім тексти Шульца, то розумієш, що вони були покладені в основу його естетичної і мистецької візії. Ну і, звичайно ж, дуже потужна єврейська складова, кабала, хасидизм, священні книги, там, ну, наприклад, є таке його знамените оповідання «Вулиця крокодилів». Воно входить до збірки «Санаторій під Клепсидрою». «Вулиця крокодилів» – це Стрийська вулиця у Дрогобичі, так він її називав. Ну, там довго пояснювати це не так важливо. І, наприклад, американцям це оповідання так подобається, що в англійському перекладі, коли вони переклали його дві збірки «Цинамонові крамниці» і «Санаторій під Клепсидрою», то вони назвали цю об'єднану збірку «Вулиця крокодилів», Crocodile Street. От, і на Заході він відомий, власне, передусім як автор. А крокодил – це не зовсім крокодил. Цього року минає 110 років від того знаменитого процесу Бейліса, який відбувся в Києві. Його затримали після вбивства хлопчика Андрія Ющинського в 1911 році. Просто коли читаєш цю книжку, ці спогади, розглядаєш цю ситуацію, ну, це якесь дежавю. Розумієте, от Росія минуло понад 100 років не змінилася. Росією і тоді, і зараз правлять малоосвічені дебіли, які орієнтуються на якісь міфи, на якісь вигадки, на якісь псевдонаукові теорії. Так як і сучасні мисливці за бойовими комарами і бойовими гусями, значить, цар Микола, його оточення вірили, що євреї мають якийсь небезпечний ген, який руйнує людство, їх треба всіх фізично винищити. Це в середовищі Миколи І були написані, сфальсифіковані, опубліковані протоколи сіонських мудреців. Там постав весь цей концепт, який пізніше втілив в життя Гітлер. Він вчився на тому от концепті, і Микола був просто божевільним ненависником євреїв. І коли він дізнався про цю історію, а тоді поліція доволі швидко її розслідувала, там не було що розслідувати, вбили місцеві кримінальники, Пов'язані з мамою Андрійка Ющинського, він пригрозив, що він їх розкриє, вони його зарізали і все. І нічого там такого не було. Але коли Микола дізнався, що там були завдані ножові рани, щось в нього перемкнуло в голові, і він дав наказ засудити його в що б то не стало, як, значить, когось, якогось єврея за те, що він, значить, кров виточував для маци, для сакральної. Обтяжуючим фактором у випадку Бейліса було те, що він належав до давньої хасидської родини. А у Миколи була манічка на хасидах приблизно така, як на бойових комарах у сучасних російських. Це просто він от ненавидів до фізично, до втрати свідомості хасидів. Він вважав, що це найгірше, що може бути на землі, і, да, і ненависть була просто така фізіологічна. І він дав команду його засудити, що б то не стало. Туди приїхав спеціальний прокурор, надсилали спеціальних слідчих, була влаштована шалена кампанія в чорносотенських газетах. Я переклав його спогади, написані, я так розумію, на їдиші і перекладені англійською мовою, і авторизовані ним, бо після звільнення він поїхав до Сполучених Штатів, а потім до Палестини. В Сполучених Штатах він трошки підівчив англійську і, в принципі, переклала інша людина, але він авторизував ці спогади. І він розповідає про жахливі тортури, які йому довелося пережити. От те саме, що в сучасній Росії. От з нього витискали визнання вини. От їм неважливо було, що не б'ються, не співпадають жодні свідчення, жодні матеріальні якісь дані. Він не міг цього зробити, ну, ні з якого погляду не міг зробити. Чоловік, єврей, який просто жив там на квартирі, на фабриці, в християнському оточенні, фізично нездатний там ні вбити цього хлопця, ні затягнути його кудись, ні нічого такого зробити. Ну, тобто там все не грало, все суперечило. Але вони жахливими тортурами, значить, голодом, цькуванням, побоями, з перебуванням двохрічним у тюрмі, в найважчій тюрмі з найважчими злочинцями-психопатами, намагалися його змусити до визнання вини. Він твердо стояв на своєму, і це його врятувало, звичайно, бо якби він визнав цю вину, все, його б стратили. А так він твердо стояв, що він не винен, і вимагав суду. Його захищали найкращі адвокати Російської імперії: українці, поляки, росіяни, євреї. Короленко підняв цілу кампанію його підтримку, але він не знав цього. Він сидів в повній ізоляції в тюрмі. Він думав, що всі переконані, що він мерзотник, гнида і негідник. Значить, і коли він потрапив на процес, і коли він почув, як його захищають, і коли почали один за одним виходити свідки, які його знали, які навіть чорносотенці казали, що він порядна людина, що він не міг цього зробити, що він перебував в цей час в іншому місці, давали йому повне алібі, ну то все почало сипатися. І врешті група українських селян і містян з Києва проголосувала за те, що Його вина не доведена. Вони не сказали, що він не винен, але вони сказали, що його вина не доведена. Тобто його звільнили. Берлян, да, дослідник Ірини Берлянд про справу Бейліса і про київський її вимір, про контекст, про місця, пов'язані з цим, про людей, пов'язані з цією справою, передісторія, справа Бейліса, преса і громадськість, війна газет, матеріали справи, слухання її, вердикт присяжних. Далі постаті тут проаналізовані і певна частина цієї книжки, десь ну, третина, може дві п'ятих, це перекладені мною з англійської мови спогади Бейліса від першої особи про його страждання, про його поневіряння.
За надзвичайну повагу до нашої історії, за дуже трепетне ставлення до слова. Вам не видно там далі, як виглядає тепер отакий подячний диплом лауреата премії імені Юрія Шевельова 22-го року Андрій Павлишин за книжку «Нам і далі загрожує вічність». І диплом теж вічний, правда? Не то, що там якась картонка заламінована.
Ну, нічого, нічого.
Да.
Все рано чи пізно зруйнується.
А я нагадаю, що ми маємо дуже гарну книгу в перекладі Андрія про погром львівський 18-го року і книгу про Станіслава Лема, яка була видана до століття письменника. Ну і ми бажаємо вам нових гарних книжок і цікавих зустрічей з нами.
З нами.